Добрий день, мої підписники, друзі, гості мого каналу. Пропоную вам сьогодні таро розклад на тему, яка несподіванка вас чекає завтра. Розслабтеся, ні про кого не треба загадувати, а ми подивимося, яка несподіванка чекає вас завтра. Подивимося, що розкажуть нам про це карти Таро. Так, всі переживання, сумніви, різні там плітки за вашою спиною будуть від вас відходити. Вас чекає якась поїздка або приїзд когось. Так, і ще одна колісниця. Проблеми дуже падають кардиналі в вашому житті в зв'язку з поїздкою. То може бути або когось приїзд, або вас самих покличуть у дорогу. І за того буде дуже багато, ви будете сумніватися, дуже багато за того буде розмов за вашою спиною. Що мир. Буде новина вам, і по тій новині вас покличуть у дорогу. Буде у вас зустріч у тій дорозі. Кардинальні переміни будуть після цієї дороги. Так. Вас запросять десь на якусь забаву, або зустрінетеся зі своїми друзями, або хтось вас в гості інший запросить. Ви того зовсім не будете чекати, то буде все несподівано.
Від того у вас буде велика радість на душі і щастя. Комусь то виходить, що може бути то побачення з дороги, запропонує вам людина, на яку ви довго дуже чекаєте. Але ви вже не сподіваєтеся. І в цій дорозі відбудеться розмова, примирення, хто посварився. Та то буде людина з минулого, проявиться і захоче з вами зустрітися. Ви будете довго сумніватися, чи згоджуватися, чи ні. Карти радять вам все-таки згодитися, і ви не пожалкуєте. Всі труднощі, перепони у вашому спілкуванні, у кого були, вони всі відійдуть від вас. Так, і на побачення той мужчина прийде не з пустими руками. Він довго думав, чи проявлятися, чи не проявлятися, чи давати про себе знати вам, чи продовжувати стосунки з вами. Це буде, когось це буде знайомство, а у когось це буде продовження стосунків через примирення. Людина з часом познайомить вас зі своїми рідними і комусь буде запропонування в недалекому майбутньому руки і серця, а комусь запропонують з'їхатися, жити під одним дахом. Якщо ви приймаєте цей таро розклад, то підписуйтеся і в коментарях пишіть: "Приймаю, нехай буде так". До нових зустрічей!